А сьогодні запрошую до вивчення і дослідження Божого Слова, яке знаходиться у першому розділі Євангелія від Луки, вірші з 57 по 75. Написано: «А Єлизаветі настав час родити, і сина вона породила. І почули сусіди і родина її, що Господь свою милість велику на неї послав, і утішалися разом з нею. І сталося восьмого дня, прийшли, щоб обрізати дитя, і хотіли назвати його іменням батька його Захарій. І озвалася мати його і сказала: Ні, нехай названий буде Іван. А до неї сказали: Та ж у родині твоїй немає жодного, який би був названий тим ім'ям. І кивали до батька його, як він хотів би його назвати. Попросивши ж табличку, він написав слова: Іван імення йому. І всі дивувалися. І в тій хвилині вуста і язик розв'язалися йому, і він став говорити, благословляючи Бога. І страх обгорнув усіх їхніх сусідів, і по всіх верховинах юдейських пронеслася чутка про це все. А всі, хто почули, розважали у серці своєму і казали: чим то буде дитина оця? І Господня рука була з нею. Його ж батько Захарій наповнився Духом Святим і став пророкувати і казати: Благословенний Господь, Бог Ізраїлів, що зглянувся і визволив люд свій. Він рік спасіння підніс нам у домі Давида свого слуги, як був заповів від віку вустами святих пророків своїх, що від ворогів наших визволить нас і з руки усіх наших ненависників, що вчинить він милість нашим отцям і буде пригадувати свій святий заповіт, що дотримає і нам ту обітницю, якою він присягався Авраамові, отцю нашому, щоб ми, визволившись із руки ворогів, служили безстрашно йому у святості і праведності перед ним по всі дні нашого життя. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа нашого Ісуса Христа.
Дорогі брати і сестри, насамперед хочу звернути вашу увагу на кілька речей. Ми читаємо, це промовляє Захарій: «Благословенний Господь, Бог Ізраїлів, що зглянувся і визволив люд свій». І тут вживається грецьке слово, яке перекладене як «благословенний». На грецькій мові, що на ній написаний Новий Заповіт, це слово звучить так – «еологео». І воно означає приносити процвітання, робити щасливим, дарувати благословення. І йдеться саме про те, що Бог робить для нас, для своїх дітей, для віруючих. Він якраз виявляє свою милість у тому, що приносить процвітання, робить людину щасливою, дарує їй благословення. І ще одна річ в останньому реченні, що все, що Господь робить для нас, виконуючи свої обітниці, і, зокрема, обітницю про посилання Спасителя нашого Ісуса Христа, Він робить для того, щоб ми визволилися з руки ворогів і служили Йому безстрашно у святості і праведності по всі дні нашого життя. Ці слова дуже актуальні сьогодні, коли ворог напав на Україну, хоче загарбати нашу землю, ми чинимо спротив, визволяємо Україну, наближаємо нашу перемогу і благословенне життя на рідній землі. Власне, саме цього Господь очікує від нас. Він обов'язково допоможе нам визволитися остаточно з руки ворогів. Він завжди на нашому боці воює з нами. А нам потрібно служити Йому без страху і перебувати у святості і праведності до кінця життя. Дорогі брати і сестри, слова «Благословенний Господь Бог» виголошуються у Церкві Ісуса Христа впродовж усього часу її існування. І вперше ними звеличив Бога старий священник Єрусалимського храму на ім'я Захарія, що про нього читаємо в нинішньому тексті, через 8 днів після чудесного народження свого сина Івана, який відомий нам як Іван Хреститель, предтеча Ісуса Христа, той, що прийшов перед Ісусом Христом, сповняти Божу волю. Пригадаймо, як саме Захарія вперше довідався, що у нього народиться син.
Про це йдеться у першому розділі цього Євангелія, Євангелія від Луки. Там написано, що йому з'явився ангел, щоб сповістити цю новину. У Захарії і його дружини Єлизавети не було дітей. І Бог через ангела звістив йому обітницю, що вони матимуть сина. Захарія служив при храмі Єрусалимському. І в першому розділі Євангелія від Луки читаємо, що коли настав йому час кадити, а це відбувалося відповідно до черги, священники робили це по черзі, була встановлена ця черга. Отож він мав залишити людей, увійти до місця кадіння, а там сповнити своє служіння і знову повернутися до народу і виголосити благословіння для народу. Але того дня щось пішло не так. Захарія довго не виходив. Люди його вже зачекалися і не знали, в чому річ. Переглядалися. Коли ж нарешті він вийшов до них, то не виголосив жодного слова, не виголосив звичного благословення. Він наче занімів і намагався щось пояснити жестами, але не міг. Написано у першому розділі Євангелія від Луки, коли він вийшов, то не міг говорити до них, і вони зрозуміли, що видіння він бачив у храмі, а він тільки знаки їм давав і залишався німий. Лише уявіть собі таку річ. Ви сповідаєтеся у гріхах, у церкві чи у приватній сповіді перед священником. Священник вислуховує вашу сповідь і у відповідь нічого не каже. А ви не можете зрозуміти, що сталося. Ви не чуєте від нього жодного слова. Ні одного слова про відпущення гріхів. Щось подібне було, коли вийшов після кадіння Захарія і нічого людям не сказав. Святий Лука у першому розділі свого Євангелія пояснює, що сталося із Захарією у храмі, що саме налякало його до німоти. Йому з'явився ангел Гавриїл і сказав: «Почута молитва твоя, і дружина твоя Єлизавета син породить тобі. Ти ж дасиш йому імення Іван».
Дуже подібні слова до тих, що ангел звістив Діві Марії про народження Спасителя світу. А якщо йдеться про Івана, то йому відповідно до Святого Писання і Божої волі судилося серця батьків привернути до дітей, як було сказано Захарії, неслухняних до мудрості праведних, щоби готових людей спорядити для Господа. Так написано у Євангелії від Луки. Оскільки і Захарія, і його дружина були людьми похилого віку, то, звичайно, Захарія не повірив, що подібне може статися. Тоді ангел сказав далі: «І замовкнеш ти, і говорити не зможеш аж до того дня, коли станеться це». І лише через 9 місяців, коли вже народився обіцяний син, під час обрізання, Захарія попросив табличку і написав слова «Іван ймення йому». І всі дивувалися. Умить його вуста відкрилися, і язик розв'язався. Божа обітниця сповнилася. І якими ж були перші слова Захарії після такої тривалої мовчанки? Як бачимо, він не промовив до людей: «Нарешті, як добре знову говорити!» Або «Дайте-но я розкажу вам, що зі мною сталося у храмі». Але нічого подібного не було, ми про це не читаємо. Натомість Захарія, як ми бачимо із нинішнього тексту, продовжив саме з того місця, на якому він зупинився, коли втратив мову. Так, наче не було тих 9 місяців. Він виголосив людям благословення. Але яке? Воно не було схоже на ті благословення, які щодня лунали в храмі від інших священників, що виконували подібне служіння. Благословення, яке виголосив Захарія, було благословенням подяки Богові за його прадавні обітниці спасти свій народ. Бог виконав свої обіцянки, дані чи виголошені його пророками в часи Старого Заповіту. Слова Захарії містили благословення і подяку, проповідь і пісню хвали, усе разом.
Це благословення відоме у церкві, воно вживається під час служби Божої як Бенедиктус на латині. Благословенний, благословенний Господь. Дорогі брати і сестри, пісня хвали Богові з вуст Захарії нагадує нам слова старозавітних пророків, які звіщали про обіцяного Спасителя, про його прихід. Ці обітниці звіщав Мойсей, який написав перших 5 книг Святого Писання, у яких він говорив про заповіт Бога з Авраамом та Ізраїлем, укладений біля гори Синай. Про них також звіщав пророк Ісая, який зобразив Ісуса як Агнця Божого, який страждає за наші гріхи, який також звістив обітницю про народження Сина Божого. Про ці обітниці говорить пророк Єремія, який сповістив про новий Господній заповіт, у якому Бог назавжди пробачить нам наші гріхи заради обіцяного Спасителя. Під час чудесного народження Івана і Ісуса Захарія також звіщав про майбутнє, дуже близьке майбутнє. З Божої ласки Месія нарешті прийшов на землю. Він, згідно обітниці, визволить народ від ворогів, подарує спасіння через прощення гріхів, дасть світло правдиве усім, хто перебуває у темряві смерті, бо Він сам є таким світлом. Він спрямує ноги спасенних на дорогу миру. Захарія згадує про минуле і з надією, як ми бачимо його пісні хвали, він дивиться у майбутнє. Дорогі брати і сестри, пісня хвали Захарії – це не лише його власна пісня. Це також наша з вами пісня, якою ми прославляємо триєдиного Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Це пісня усієї Церкви Ісуса Христа в усі часи. І вона буде в церкві, буде виголошуватися аж до другого приходу Господа Ісуса Христа, а потім у Царстві Небесному. І вона вже там виголошується. Разом із Захарією ми дякуємо Богові, який дотримав своєї обіцянки, як і всі інші, який дотримав обітниці, що він дав її нашим прабатькам, і згадав свій святий заповіт.
Як Господь сказав, так Він і вчинив. І разом із Захарією ми співаємо його пророчі слова про спасіння і прощення гріхів, які Син Божий здобуде своєю смертю на хресті і своїм славним воскресінням. Однак ми, дорогі брати і сестри, співаємо цю пісню не так, як її співав Захарія, який одного дня помер, не побачивши усієї історії спасіння. А ми, на відміну від нього, добре знаємо, що було далі, чим усе завершилося. Ми з вами добре знаємо, що обіцяний Спаситель народився у Вифлеємі, що згодом Він досконало виконав увесь закон замість нас, помер за наші гріхи, став на хресну дорогу, зійшов на хрест, воскрес на третій день і нині сидить праворуч Отця, звідки керує усім. А ми з нетерпінням чекаємо на Його другий прихід згідно обітниці і молимося словами з прикінцевих слів об'явлення Івана Богослова. І кажемо: «Прийди, Господи Ісусе». Дорогі брати і сестри, Іван Хреститель готував людей до першого приходу Ісуса Христа через покаяння і хрещення. Ми ж з вами готуємося до Його другого приходу і подібним чином, через віру у Нього, сповнену каяття, покладання на Нього, тримаючись благословенних обітниць нашого хрещення. Ми були охрещені у смерть і воскресіння нашого Спасителя, як написано в Святім Писанні. Ми щоденно живемо у вірі в Нього і в каятті. Інакше живої віри нема. І разом із Захарією та усією церквою Ісуса Христа ми згадуємо сьогодні про минуле і з надією дивимося у майбутнє. У майбутнє наше як дітей Божих, у майбутнє як українців, що покладаються на Бога і вірять у свою перемогу, в мирне, щасливе життя на рідній землі. Син Божий промовляє до нас: «Прийміть, споживайте, це є тіло моє, що за вас ламається. Це кров моя нового заповіту, що за вас проливається на відпущення гріхів». І ми споживаємо і п'ємо правдиве тіло і кров Спасителя у святому причасті і отримуємо Його милостиве прощення, життя і спасіння.
Рожденному Синові Божому Ісусові Христові, разом з Отцем і Святим Духом віддаймо, дорогі браття і сестри, всю славу, хвалу і поклоніння нині і повіки вічні. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.